Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Нещодавно стало відомо, що український національний залізничний оператор має намір створити окрему компанію, що буде займатися перевезеннями по території Євросоюзу. З тієї інформації, що є у пресі, відомо, що мова йде про вантажні і пасажирські перевезення. Скільки часу знадобиться на створення цієї компанії і взагалі які виклики стоять перед Укрзалізницею під час інтеграції в європейську залізницю, про це поговоримо далі. Інформація про наміри Укрзалізниці створити власного перевізника в Європі з'явилася на сайті «Інтерфакс Україна». Агенція цитує слова Олександра Камишина. Це правда, ми маємо розвивати європейського перевізника і в пасажирських перевезеннях, і у вантажних. Ми показали, що можемо бути ефективними, і ті наші громадяни, які скористалися послугами європейських залізниць, точно оцінили різницю і у графіку, і у сервісі, і у багатьох інших речах. Кінець цитати. У той же час в Укрзалізниці визнають, що вихід на європейську залізницю не буде швидким, адже потрібно отримати дозвільні документи. Але є сподівання, що це відбудеться до кінця дві тисячі двадцять третього року. На думку експертів, створення такого європейського підрозділу може пришвидшити залізничну логістику між Україною та Є С. За словами спеціаліста з транспортного планування Антона Гагена, українська залізниця, ймовірно, хоче позбутися тривалих затримок на кордоні через очікування європейського порожняку. Тому компанія береться за створення своєї філії в Європі, яка сама оперуватиме перевезеннями. Але окрім дозвільних процедур, на Укрзалізницю чекають інші виклики, зокрема технічного характеру, а також пошук рухомого складу. Наприклад, вагони можна взяти в оренду або купити, проте в Є С деякі види рухомого складу знайти непросто.
Зараз, в зв'язку з втратою доступу до морських портів, ми намагаємось вивозити залізницею на захід дуже багато нетипових вантажів. Ті вантажі, котрі ми ніколи не вантаж... не возили на захід, і ті вантажі, котрі західні залізниці в Європі, як правило, не возять залізницею, ем, возять в інший спосіб або, в принципі, не возять в таких кількостях. І, наскільки я знаю, зараз в, скажімо так, наших залізниць, в нашій залізниці і залізниць наших партнерів є проблема, котра полягає в тому, що навіть коли наші вантажі проїжджають на кордон, проблема не тільки в тому, що у нас різна ширина колії, а проблема в тому, що перевантажити нема куди. Тобто, як ми долаємо різницю колії? Приїжджає наш вагон, приїжджає європейський вагон, перевантажуємо, поїхали далі. І от проблема в тому, що цей час перевантаження, він абсолютно мізерний порівняно з тим, скільки доводиться чекати вагонів з європейського боку. І, відповідно, я проводив дослідження невелике, подивився сайт польської залізниці, думаю, всі це можуть зробити, а там навіть не згадується існування у них вагонів-хоперів для перевезення зернових культур. Поспілкувавшись трохи з людьми з галузі з Польщі, я дізнався, що в принципі так, у них, як правило, такі вантажі не возяться залізницею, в принципі, вони возяться машинами, відповідно, потреби мати хопери на польській залізниці немає. Якщо у когось в Польщі є потреба такі вагони мати, то приватні вже оператори, скоріше за все, агрохолдинги, так само як в Україні, мають свої вагони, щоб вивозити своє зерно. Відповідно, я підозрюю, що ця історія про, про те, щоб започаткувати вантажні перевезення в Європі, вона виходить з цього, з цієї проблеми. Тому що, мабуть, європейські залізниці не мають особливого бажання інвестувати в такого плану рухомий склад, а вивозити такі вантажі потрібно. Ну, логіка, в принципі, зрозуміла. Інше питання, звідки взяти такий рухомий склад. Дуже часто практикуються такі штуки, як лізинг, як купівля вживаного, але знову ж, якщо локомотив можна взяти лізинг, можна купити старий локомотив, як робили різні приватні перевізники в Європі в різні часи, це достатньо поширена практика, то, наприклад, звідки взяти дефіцитні вагони, мені поки не зрозуміло, тому що якщо вони дефіцитні, то значить і взяти їх особливо нема звідки. Я б сказав, є три шляхи. Перший шлях – це купити вживаний, другий шлях – це взяти в оренду короткострокову якогось перевізника європейського. І третій шлях, більш довгостроковий, але все-таки не настільки серйозний, як купівля, це взяти в лізинг в якоїсь із компаній власників рухомого складу. Знову ж, оскільки в Європі досить поширений приватний залізничний рух, там є така інституція, як лізинг рухомого складу залізничного. Це, в принципі, чимось схоже на те, як працює авіагалузь.
І ще один сектор перевезень по Європі, про який згадує Укрзалізниця – пасажирське сполучення. Проте достеменно невідомо, які маршрути буде обслуговувати європейська філія українського залізничного оператора. Враховуючи наявність в країнах Є С достатньої кількості державних та приватних перевізників, навряд чи Укрзалізниця зможе конкурувати з ними.
Наскільки Укрзалізниця зможе запропонувати якийсь конкурентний продукт, тому що а, наразі не схоже на те, щоб цей ринок був аж, аж надто, скажімо так, відкритим, незаповненим. Зараз більше схоже на те, що, в принципі, є досить сильні гравці на цьому ринку, і конкурувати з ними може бути складно. Тому яка тут має бути бізнес-модель, от мені цікаво, тому що з вантажними перевезеннями мені загалом зрозуміло, звідки очікуються якісь перевезення, то тут поки що мені не дуже зрозуміло, яким чином буде йти конкуренція за пасажирів. Якщо ми говоримо про Польщу, Чехію, то є два таких досить потужних чеських оператори – Лео Експрес та RegioJet, котрі працюють в Чехії, мають маршрути також в Польщу. У них є свої вагони, свої електровози, свій моторвагонний рухомий склад, і вони цим забезпечують перевезення от якраз на, на основі, на базі самоокупності. І у них це, судячи з усього, виходить, тому що вони потихеньку починали, там той самий RegioJet починав зі старих беушних шкодівських електровозів, а зараз, здається, останні партії вони вже спочатку купляли беушні, але вже свіжі електровози, а зараз вони наче вже купляли і зовсім свіжі.
Вірогідно, Укрзалізниця ставить перед собою задачу отримати доступ до європейської інфраструктури на рівні з приватними перевізниками. Потім дочірня структура Укрзалізниці отримає так звані графікові нитки і не буде залежати від розкладу поїздів, до яких зараз чіпляють українські вагони. Наприклад, поїзди Київ-Варшава та Київ-Відень після перетину кордону прямують до пункту призначення у складі поїздів польської та угорської залізниці. Якщо українська група вагонів не встигає прибути на станцію стикування, їх залишають чекати іншого поїзда, що призводить до значних затримок.
Ну, можливо, дійсно. Можливо, дійсно мова йде про те, щоб можна було забезпечувати собі ці нитки в графіку і саме з європейської сторони забезпечувати власними силами перевезення. Це дійсно робоча гіпотеза. Вона більше схожа на правду, ніж внутрішній європейський перевізник, тому що, я ж, як я сам сказав, це виглядає трошки як сумнівна ідея, зважаючи на те, що європейський ринок достатньо насичений.
Прагнення Укрзалізниці самостійно забезпечувати доставку вантажів по Європі цілком зрозуміло. Це відкриває ширші логістичні можливості та дозволить збільшити обсяги перевезень. Вже відомо, що Укрзалізниця придбала сорок цистерн для нафтопродуктів та планується купівля ста фітингових платформ. Ну і тим часом в Укрзалізниці цими днями сталися певні кадрові зміни. Так стало відомо, що голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин написав заяву про свою відставку і буде працювати в офісі євроінтеграції Укрзалізниці. Дякую всім за увагу. Нагадаю, що свою думку щодо порушеної у цьому сюжеті теми можете залишити у розділі коментарі. Також нагадую всім глядачам про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою різних функцій. Це можуть бути звичайні вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також ви можете скористатися функцією спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!